Вітаю, мене звуть Роман Жадан, я шеф-кухар ресторану Bassano. Ходімо, я вам все покажу. Шеф-кухар я з 2015 року, ну, а прийшов до ресторану у 2005 році. Здесь відбувається вся магія. Завдяки дитинству я, мабуть, і вибрав цю професію. В мене багато хто готує. Професійно готувала лише одна бабуся. Вона працювала кухарем на шахті. Бабусі взагалі була страва вергуни, це українські, це її було найулюбленіше. У мене і батько любив готувати, і мати, і інша бабуся. Я весь час крутився біля бабусі, матусі, там, тата, там з татом, я пам'ятаю, торт готували на 8 березня, там, щось таке от. І мені дуже цікаво це було. Береш продукти, які там, казалось би, не їстівні, там борошно якесь там, і щось там додаєш, щось там, щось випікаєш, і приходить якась магія. Сьогодні я вирішив приготувати для вас найулюбленішу нашу страву нашого закладу. Це артишок з селеровим пюре, чіпси з пастернака та соусом Альфредо. Коли я вибирав професію, після 9 класу я навіть бажав поступити у цей індустріальний технікум, там щось ремонтувати, якісь двигуни. Але там я розумію, що я зараз розумію, що мені взагалі це не цікаво. <laughs> Я навіть свою машину сам не ремонтую <laughs> зараз. Там щось там десь копошитися, це не для мене. А потім мене запитали, а чого ти не йдеш вчитися на повара, на кухаря, щоб, там, для мене кухарем, на той момент, вважав, що кухар це, пішов, якусь ПТУ закінчив, там же немає коледжів. В смислі немає. Є і коледжі, і є інститути, все є. І в мене так щось перемкнулося, я зразу, тоді все це моє. Починаємо зачищати артишок. Для початку ми знімаємо верхні лісти, от так, До тих пір, поки не з'явиться світла частина артишоку. Потім я відрізаю стебель. Його в багатьох стравах готують і стебло теж, але в цьому моєму рецепті я його не готую. Потім зачищаємо грубу неїстівну зелену частину артишоку. Перший лайфхак. Артишок треба готувати, чистити завжди в рукавицях, тому що він дуже красить руки. Навчання проходило, ну, це найкращий час мого життя, мабуть, так. Ну, там за цей період відбувалося все. І практика була у Криму два рази. Мене призначили на невеличке кафе, і я там смажив шашлики, ну, м'ясо. Перше місце роботи у мене було кафе «Бруклін». Там було дуже популярне в меню на той час фондю різноманітні. На той час я познайомився з такими стравами, як крильця баффало. Взагалі там меню у них було незвичайне, не столовський варіант такий, скажімо. Зачищений артишок треба одразу помістити в підкислену лимоном воду. Я відрізаю верхню неїстівну частину. В рецепті, які готують у Римі, артишок по-римськи, його смажать во фритюрі, ці листя теж можна їсти. З'їдають ось цю білу частину, а інше все викидають. Я тут відразу готую вже, щоб люди вже їли. Все, що на тарілці є, все їстівне. Помішаємо цю воду. Але це ще не все. Дивіться, в ньому багато ось цих паростків, я не знаю, як їх називають, це пух, такий як в кульбабці. То його треба теж все вичистити. Беремо звичайну столову ложку і ось це ми все видаляємо. Все, дивіться, ось це вже це все можна їсти, і воно буде м'якеньке, нічого не зайвого тут немає вже. Ресторан з часом закривався, і я почав шукати нове місце роботи і знайшов Текіла Бум. Заклад називався Текіла Бум. Це була мексиканська кухня. І я попрацював деякий час в заготовительному процесі, потім перейшов на гарячий. Там, ну, получив досвід дуже великий приготування там маринадів, приготування в нарізці. Там, ну, мені <laughs> взагалі, мабуть, там правильно навчили, як правильно тримати нож. Коли я перейшов на гарячий цех, я дізнався прожарки м'яса, як смажити стейки. Лише тоді я, ну, узнав, що є прожарки rare, medium rare, well done. На той час Дуже рідко хто замовляв прожарку medium даже. Всі замовляли well done. Ще культури їсти сире м'ясо ще не було. Вона тільки-тільки починалося. А коли я вже прийшов в Bassano і дізнався, що там є така страва, як тартар, взагалі з сирого м'яса, то для мене навіть після Текіли Бум, де їдять смажене прожарки ре, майже сире м'ясо, то тартар взагалі думаю, ну як це ж зовсім сире м'ясо вже. Ну, теж був культурний шок. <laughs> Далі ми зробимо пюре селери. Воно готується десь приблизно півгодини. Це найпростіший варіант селерових пюре. Найпростіше завжди найсмачніше. Смак селери чимось отдалено нагадує смак артишоку, тому він дуже гарно поєднується з артишоком, ну, на мою думку. Для приготування пюре я використовую термомікс, але в домашніх условіях ви можете зробити те ж саме в звичайному сотейнику або кастрюлі. На цей об'єм селери нам потрібно десь 50 грамів вершкового масла. Додаємо селеру, додаємо трохи сілі, накриваємо кришкою і ставимо приготуватися на півгодини. Я два роки відпрацював в ресторані «Текіла Бум». Я вже там все, що змог, все вже взяв з того закладу, і більш, ну, треба було кудись ще далі рости. І на той час я шукав посаду кухаря у іншому закладі, у ресторані, бажано ще більш преміального якогось статусу, щоб дізнатися більше, ну, щоб якось розвиватися далі в цьому напрямку. Ну, на той момент, ну, я ще не вважав собі там якимось су-шефом чи старшим кухарем. Я шукав, звичайно, ну, кухарем гарячого процесу, скажімо так. Я шукав такий варіант. Але коли я прийшов до ресторану Bassano, я цей момент запам'ятав, мабуть, теж на все життя. До мене прийшов шеф-кухар, там все розповів, все там показав. А потім прийшов директор ресторану, і він каже: ну, які твої цілі, ну, чому ти прийшов до нас працювати? Я, ну, як, розвиватися, там, все таке. Ну, а яке ще цілі? Ну, стати шеф-кухарем. Потім, коли ми вже з ним вже в Київ переїхали, згадували, як ми ким ти хочеш бути шеф-кухарем. От, говорить, шеф-кухарем ти і став.
А далі ми робимо соус Альфредо. Ну, це не зовсім класичний соус Альфредо, це з деякими лайфхаками, скажімо так. Додаємо вершкове масло, десь 75 грамів. Ставимо розогріватися на плиту. Додаємо чесник. Треба лише, щоб цибуля і чесник віддали лише смак. Ми його далі ніде не будемо використовувати. Смажимо на невеликому огні, щоб так, вершкове масло потрібно, щоб воно змінило колір на більш такий brown butter зробити треба. Минуло десь 2-3 хвилини, і дивіться, вже масло змінило колір, воно стало більш темне. Я додаю тим'ян свіжий. Ще тримаємо декілька секунд і додаємо вершки. 30% жирності, не менше. На цей об'єм десь 250 грамів вершків. Трохи часу йому потрібно проваритися, буквально 2-3 хвилини. І ми вже будемо його зливати та процежувати. І додамо сир пармезан, тертий сир пармезан. Додавати пармезан потрібно в кінці приготування, тому що щоб він не прилипав до дна сотейника. І лише трохи його прогріти, аби сир розчинився у соусі. В ресторан Bassano я прийшов десь у 2005 році. 8 років я працював там кухарем. Ну, я вже на той момент вже все, що мог, я вже теж вже все прийняв в ньому. Я мог піти вже в інший заклад і працювати там шеф-кухарем або су-шефом десь в іншому місці. Але, розумієте, працювати десь шеф-кухарем у якомусь кафе, то мені краще було працювати просто кухарем, в більш преміальному сегменті, з більш достойними продуктами, з більш, з якоюсь такою правильною філософією. І, наприклад, коли я прийшов до ресторану Bassano, то я познайомився з такою рибою, як дорадо, яку всі зараз знають, всі їдять вже майже в будь-якому супермаркеті, не знаю, там вже скоро в ларьках вже її будуть продавати, це дорадо. А на той час її передавали по 6 штучок поїздом або самольотом з Недружественної нам страни <laughs> вже. І люди тільки-тільки починали знайомитись. Тобто ресторан знайомив людей з новими продуктами. На той час, коли приходили люди і казали, дайте нам сільотку під шубою, чи там салат олів'є, або щось таке інше, то у нас в меню було вже моцарелла капреза, бурата. Ми з цими продуктами знайомили, і самі знайомилися, і людей знайомили. Дуже довго шеф пробував готувати артишок. Скільки ми тоді не готували його, люди не сприймали його, ну, взагалі не сприймали. І ось тут вже, коли мене самі гості спросили, а що ви там зможете артишок приготувати? Ну, сирий. Ну, звісно, зможемо. Ну, якщо ви бажаєте, то зможемо. Будемо готувати сам артишок. Для цього нам потрібен сотейник. В ньому звичайна вода. Додамо сіль, десь 2 столові ложки сілі. А також додамо біле сухе вино. Любе вино, обов'язково, щоб воно було сухе. 100-150 грамів вина. Вода у нас вже закипіла, і ми додаємо артишок. І будемо варити десь приблизно 10-15 хвилин. Спробуємо на готовність наш артишок. І він вже досить м'який. Бачите? Вже як от картопля, яка протикається, так само і артишок. Все можемо достати, переложити у миску. Знімаємо цю воду, відставляємо. Ставимо наш імпровізований гриль. Розігріваємо його трохи. Трохи додамо олії. І треба буде його лише десь хвилину, то і менш, обсмажити з двох сторон, щоб придати йому смак гриля. З двох сторон обсмажуємо. Артишок підсмажений на грилі ми перекладаємо на серветку, щоб убрати лишній жир. За весь час роботи кухарем я усім намагався допомагати, всім процесам цікавився, щоб забрати якийсь досвід, щоб, ну, здійснити свою мрію і стати шеф-кухарем. Шефом я став у 2013 року. Наш шеф-кухар, який, ну, діючий був, він Збирався приїхати до Америки. І було собрання, всіх собрали на піцерії. І потім Лідія Григорівна, наша власниця, дивиться на мене і каже: ну, а новим шеф-кухарем буде ось Роман. <laughs> І все. І от так от одночасно я прийшов з гриля, мені сказали, що я шеф-кухар <laughs> сьогодні, тобто, і пішов обратно на гриль допрацьовувати. Було дуже несподівано, скажімо так. Ну, прям сюрприз-сюрприз. І звісно, що я ще тиждень, мабуть, не мог прийти до тями, що я вже, ну, на іншому рівні. І я зразу зрозумів, що мені дуже ще швидше треба якось розвиватися. Ну, то я розвивався внутрі ресторану, а це мені потрібно розвиватися якось, черпати нові знання вже якось в інших містах. І що перше я зробив, то записався на курси, приїхав до Києва по молекулярній кухні на той момент. Ну, познайомився з багатьма шеф-кухарями, які і зараз ми спілкуємося, дружимо. Після курсів молекулярної кухні так склалося, що я поїхав до Італії з Олексієм і Русланом, це наш сомельє і співвласник, і власник ресторану Bassano. Ми все куштували, все пробували. От там, мабуть, теж зароджувалося, ну, мой вкус вже Італії в самій Італії. Ми були в самому городі Bassano. Там я теж попрацював там 2 дні на кухні Bassano. Там мене навчили, як готувати спаржу білу, як вони там готують. Я вважаю, що ось цей смак Італії всі кухарі, шеф-кухарі, вони все одно перероблюють під наш смак <laughs> українських людей. Ми зробимо чіпс з пастернака. Для цього я зазвичай ріжу її на слайсері десь на 1,5 міліметра. Але є от такий ще спосіб для дому, і їм дуже зручно можна зробити такі невеликі слайси. Нам для одного блюда потрібно лише 3-4 слайса. Слайси пастернака я промив під проточною водою та лишив їх, щоб вони вимочились і віддали якнайбільш свого крахмалу, який там є. І потім ми їх обсушимо та підсмажимо на олії, ну, во фритюрі. Чіпси смажаться десь 3-4 хвилини до золотистого кольору.
Такі чіпси у нас вийшли. Командна робота це, мабуть, одна із найважчих робот. Ну, я маю на увазі, що підібрати класну команду — це так само нелегко, як і, не знаю, придумати нове меню. Придумати меню — це взагалі, я вважаю, лише пів справи. Дуже важливо, щоб це меню відтворювали так, як його придумали. Важно, щоб вся команда, щоб, ну, всі працювали разом. То треба було, щоб не тільки команда поварів працювала, а ще важливо, щоб офіціант змог донести ідею цього блюда до гостя і передати всю інформацію, яку я прописую. Все меню, яке у мене є, всі офіціанти продегустували, здали іспит <laughs> і продають його. Тобто вони знають не лише від коментарів від гостей, а вони самі дегустують і роблять самі коментарі, що може якось цю страву може улучшити. Тобто ми завжди працюємо, ну, разом з цією командою. Зараз, во время війни, ми зробили собі п'ятиминутки. І кожного ранку ми збираємось кондитерський цех, ресторан, зал обслуговування, бармени, кухарі, ну всі, хто є, всі збираємось і розмовляємо, обсуждаємо, які у нас проблеми, що можна улучшити, що можна, що трапилось, щоб, ну, взагалі завжди був контакт якийсь. Пюре вже наше готове. Тепер нам треба його дуже ретельно перебити, так, щоб вийшло воздушне, пухке, смачне пюре. А в домашніх умовах ви робите пюре, перебиваєте його за допомогою вашого блендера і рекомендую процедити через сито, щоб не було ніяких комочків. А готове пюре ми переклали для зручності у сотейник, щоб видавати страву. Коли я прийшов до ресторану Bassano в Донецьку, то у нас було дуже велике меню. У нас там, мабуть, було, ну, десь 100, а то й більше блюд. Коли ми відкривалися вже в Києві, ми скоротили його десь на 20-30%. Я розділив меню на овочі, риба і м'ясо. І це дуже, ну, було зручно, мабуть, для тих, хто не їсть м'ясо. У них було своє меню, своя колонка, і вони там могли дуже швидко вибрати. Якщо ти хочеш рибу, ти смотриш на розділ риби. Це був дуже цікавий варіант.
Починаємо сервірувати блюдо. Спочатку ми сервіруємо соус Альфредо. Потім я викладаю першу частину артишока. Додаємо пюре селери. Потім другу частину артишока. Ще пюре. Так, зараз слайси пармезану додаємо та чипси пастернака. Прикрашаємо смесь перців та зеленою олією. Це олія з петрушкою і все. Мені вдалося совмістити хобі і роботу. І я цьому дуже, дуже рад. І на роботу як на свято, це про мене. В планах далі готувати якісно і смачно. Ну і, звісно, колись відкрити свій власний ресторан. Це моя авторська страва. Раніше ви могли скуштувати її лише тільки в ресторані Bassano, а зараз ви можете приготувати її вдома самі. Приємного!